Ми озвучили інформацію, почули від речника з повітряних сил про те, що нашим бійцям знадобиться декілька місяців для того, аби опанувати, як користуватися «Патріотами». А от у вас хочеться запитати, наскільки дійсно це важка робота, наскільки вона має бути ну, дійсно до деталей навчена, і чи не навчалися наші бійці раніше цьому?
Останнє питання, воно найцікавіше, як на мій погляд. А взагалі, якщо ми кажемо саме про західну техніку, то, умовно кажучи, вона більш ергономічна для проходження базового навчання, отримання базових навичок. А вона, я б навіть казав так, вона більш дружня для сприйняття людиною, яка до того не мала можливості якось комунікувати з зенітно-ракетними комплексами такого типу, західного типу в першу чергу, бо вони так чи інакше, але мають деякі особливості, архітектурні особливості, схожі один з іншим. А з іншого боку, якщо ми кажемо про високопрофесійний рівень володіння цим комплексом, то навчання йому може тривати до півроку фактично. Тобто базові навички – це 2-3 місяці, так. Особливо, коли є, наприклад, досвід навчання таких комплексів, як IRIS-T, NASAMS або якихось інших, саме західного зразку. А з іншого боку, повертаючись до останнього питання, яке виникає, а дійсно, чи не проходили наші професіонали, наші екіпажі, оператори навчання цим комплексом набагато раніше? Ну, наприклад, щоб було, скажімо так.
Угу. Це дійсно, можливо, от, ми пам'ятаємо, що ми неодноразово говорили про навчання наших бійців і у Великій Британії, і в Польщі. От, можливо, саме там навчали їх володіти цими системами протиповітряної оборони. Пане Олександре, я хочу ще запитати про те, що ми розуміємо, що наша протиповітряна оборона, вона в більшості складається із радянських зразків. Наскільки складно буде інтегрувати ось цю «Патріот» у нашу протиповітряну оборону?
Так, це насправді найбільша проблема, це більша проблема, ніж, наприклад, підготовка операторів та екіпажів, тому що саме інтеграція в структуру чужорідну цих комплексів, вона займе багато часу, може зайняти до року навіть, а можливо і більше.
Угу.
А проблематика досить серйозна, але є і вирішення цієї проблематики. Знову ж таки, повертаючись до питання того, а чи не вирішували це питання і раніше? Тому що, наприклад, ще до 2022 року неодноразово підіймалось питання щодо заміни наших радянських систем великого радіусу дії, безпосередньо це зенітно-ракетні комплекси С-300, заміни на щось більш сучасне, наприклад, ЗРК «Patriot». І саме тоді, це 20-й, 21 рік, також неодноразово піднімалося це питання та виникала ось ця проблематика інтеграції в чужорідну структуру. І вирішення її, цієї проблематики, воно було нагальним вже на той час. А тому я навіть не виключаю того, що деякі рішення по прискоренню цієї інтеграції, а вони вже були досягнуті ще в 21-му, 20-му чи в минулі роки. А тому фактично цей процес у 2023-му, а ми розуміємо, що на бойове чергування ці комплекси повинні стати саме у 2023 році, а тому і цей процес у 2023 році буде проходити значно більш, ну скажімо так, комфортніше, аніж це було взагалі з повного нуля. Тому, на мій погляд, є ті чи інший досвід цієї інтеграції, підготовка до цієї інтеграції, а тому вже питання до того, наскільки дійсно вона буде якісною. А швидко не треба, треба якісно.
Пане Олександре, а от нам відомо, що нам передадуть одну батарею «Patriot». Це, по суті, дозволить закрити лише одне якесь місто?
Ну, скажімо так, не стільки навіть місто, скільки область. Це дозволить дійсно нам закрити повітряний простір саме за рахунок ЗРК «Patriot» області, а не міста. І дійсно це не є якимось закриттям повністю повітряного простору в Україні, але це збільшення ефективності нашої протиповітряної оборони. Ми поступово збільшимо саме елемент ефективності відпрацьовування нашої ППО. І на це робиться весь акцент. А до того ж, я зауважу, що ми зараз кажемо саме про ЗРК «Patriot», так? Але відомо, що до того, як усі ми раділи саме ЗРК «Patriot», Франція та Італія погодили надання Україні своїх зенитно-ракетних комплексів САМПТІ. А САМПТІ – це фактично також ЗРК великого радіусу дії, який ми можемо порівнювати з ЗРК «Patriot». Тому треба розглядати і комбіновано ці два зенитно-ракетні комплекси, які один одному не поступаються за своїми характеристиками та які будуть використовуватися найближчим часом в Україні, що значно підвищує ефективність нашої ППО.
А от, до речі, управляти однією батареєю скільки бійців можуть?
Це вже залежить від специфікації наданих нам пускових, а також залежить від інших моментів. Все, знову ж таки, кількість пускових, кількість РЛС, та кількісно, які можуть бути ще до цього придані елементи обладнання. Тому фактично це може бути зовсім різна штатна кількість особового складу.
От, до речі, була також інформація, що в інші країни там зараз постачають начебто якусь вдосконалену версію ЗРК «Patriot», і от там один пуск ракети становить, ну він коштує приблизно 3 мільйони доларів. Чи це дійсно настільки дорого?
Все залежить від модифікації ракетного озброєння, яке використовують. Треба розуміти, що ЗРК «Patriot» – це фактично комплекс, який розроблявся наприкінці 70-х, початку 80-х, але кожного року він модернізувався. А кожного року з'являлися якісь нові модифікації, модернізації, значно збільшувалися їх характеристики відповідно до тих вимог, які були у сучасному світі, у сучасних війнах. І на сьогодні це найсучасніша, дійсно одна з найсучасніших систем протиповітряної оборони, протиракетної оборони також. Тому за цей період ми можемо казати про те, що з'явилась велика кількість модифікацій та типів саме цих ЗРК «Patriot», які відрізняються один від одного по тим чи іншим показникам, а також не тільки по саме обладнанню, яке на ньому встановлено, а також і по ракетному озброєнню. Тому в залежності від того, яке ракетне озброєння використовується, та саме який зенітно-ракетний комплекс, якого типу, залежить від того, і скільки буде особового складу його екіпажу, а також скільки буде коштувати кожен постріл цією ракетою.
Німецька опозиція після рішення Сполучених Штатів Америки передати нам ці ЗРК вимагає зараз і також і у Берлін, щоб вони нам передали «Патріоти». Як ви гадаєте, слідом за Сполученими Штатами, чи можемо ми очікувати на такий крок?
Ну, те, що США передають нам таку зброю, це показове рішення та дія іншим нашим міжнародним партнерам, тому що ми розуміємо, що ЗРК «Patriot» – це досить серйозне озброєння, це досить серйозна техніка, хоча й оборонного типу, але це не передача ПТРК «Джевелін» або гаубиці М777. Це зовсім інший рівень. А тому я не виключаю того, що саме постачання нам озброєння від наших партнерів з інших країн, не тільки Німеччини, воно може вийти на зовсім інший рівень. До речі, саме до того, як вже стало відомо про те, що ми отримуємо ЗРК Patriot, а саме міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес, він заявляв про те, що Україна має всі шанси отримати від Великої Британії ракетне озброєння Storm Shadow, ракети авіаційного базування, які мають можливість знищення об'єктів на відстані до 250 кілометрів. Ну, скажімо так, це також досить серйозне підсилення можливостей наших збройних сил, про яке раніше ніхто не казав. Тому я не виключаю, що зараз саме буде змінюватись технічна та технологічна складова та номенклатура того озброєння, яке ми отримували раніше, на більш сучасне та більш, скажімо так, неприємне саме для російських окупантів.
До речі, аналізуючи ось цей список озброєння, який нам передадуть у новому пакеті допомоги, я натрапила на те, що там передадуть 50 тисяч снарядів для градів. А це ж, по суті, наступальне озброєння.
Ну, фактично так. Реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», треба їх розглядати саме так. І оскільки ми ще користуємось досить великою кількістю таких артилерійських систем реактивного типу, то і нам потрібна велика кількість таких боєприпасів для того, щоб продовжувати здійснювати щоденний вплив на позиції ворога.
Пане Олександре, додам також інформацію про танки, тому що наш президент Володимир Зеленський, він сказав, що ми не будемо просити, щоб воювали тут військові саме Сполучених Штатів Америки, що наші бійці, вони здатні дуже активно навчатися воювати американським озброєнням. Ну і він так сказав, що скоро вони зможуть управляти і американськими танками. Чи могли, до речі, ось це питання саме дотиснути на цій зустрічі?
Ну, скажімо так, питання щодо надання Україні танкової зброї, воно так чи інакше, але мало місце під час цієї зустрічі, я більш ніж впевнений. Та не тільки танкової зброї, ще й винищувачів, літаки також дуже важливий момент саме по підсиленню можливостей наших Збройних сил України. Але все ж таки, поки що про танки говорити зарано, саме західного зразку. А тому найближчим часом ми можемо розраховувати на надання нам саме допомоги у вигляді танкового озброєння радянського типу. Ну, в першу чергу, це танки Т-72М1, які є як у країн Східної Європи, так і деяких інших країн світі, тому що це був досить такий розповсюджений експортний варіант радянської танкової зброї. Окрім цього, деякі країни Східної Європи мають власні модернізації цих танків Т-72. Безпосередньо я кажу про ПТ-91 «Твардий», це польська модернізація, модифікація Т-72, які також ще можуть поступати на озброєння Збройних сил України, якщо наші партнери можуть щось запропонувати Польщі на заміну, тому що Польщі також потрібно мати танкові підрозділи та танкову зброю, а не все віддавати Україні.
Але якщо в перспективі, то так чи інакше ми будемо переходити саме на західного зразку танкову зброю. Це, ми розуміємо, найближчим часом так чи інакше ми вимушені будемо це робити. Чи будуть це саме американські танки типу «Абрамс», не виключаю, але тут виникає питання логістики, обслуговування та ремонту. А це, досить складне питання, зважаючи на те, хто є постачальником цих танків. Тому я не виключаю елементу саме вже Німеччини, надання нарешті «Леопард 2 А5 А6 модифікації. Тому що я є критиком модифікації «Леопард 1» та базової «Леопард 2 А4», тому і маю все ж таки надію, що це буде другий «Леопард», де не нижче модифікація А5 або А6.
Пане Олександре, тут цікава інформація з'явилася із Вашингтон-Пост. Пишуть про те, що Збройні сили України отримали військову перевагу, яку можна порівняти із наявністю тактичної ядерної зброї завдяки платформі зі штучним інтелектом, що базується на технологіях Сполучених Штатів. Йдеться, зокрема, про систему управління полем бою «Палантір». І от також пишуть, зазначають журналісти, що ця система була задіяна у вересневому наступі Збройних сил України у Харківській області та при наступі на Херсонщині. І там вона значною мірою усунула туман війни завдяки точній та швидкій інформації про дислокацію та маневри російських військ. Можливо, вам щось відомо більш детальніше, щоб ви могли розказати про цю систему. Чи дійсно ми її використовуємо?
Я можу сказати лише одне. На сьогодні в сучасній війні важливо є інформаційна складова, розвідувальна інформаційна складова будь-яких дій. Отже, той, хто отримує інформацію раніше, то той, хто більш доцільно може її використати, цю розвідувальну інформацію, а той має перевагу в зоні бойових дій на тому чи іншому локації, тому чи іншому плацдармі. І ми бачимо, що на сьогодні Збройні Сили України саме в цьому аспекті мають перевагу перед російськими окупаційними військами. Отже, ми користуємось розвідувальною інформацією набагато краще, набагато корисніше її використовуємо та набагато швидше її отримуємо. Можу сказати виключно це.
Ну і звісно, що інформація у нас вона максимально точна, тому що західні партнери нам постачають озброєння, яке, звісно, воно по суті дає нам всю точну інформацію, і ми за це їм дуже дякуємо. З'явилася також інформація сьогодні, що на російському авіаносці «Адмірал Кузнєцов» спалахнула пожежа. Крейсер стоїть у сухому доці судноремонтного заводу «Зірочка» в Мурманську. Внаслідок пожежі постраждалих нібито немає, евакуювали 20 людей, пишуть російські ЗМІ, а також голова об'єднаної суднобудівної компанії Олексій Рахманов стверджує, що займання нібито сталося під час ремонту. За його словами, спрацювала пожежна система корабля, аварійна бригада та оперативні служби ліквідували загорання. Ну, щось знову трапилося у Росії. Це для них, звісно, що не новина, що постійно щось спалахує або десь хтось Можливо, навіть палить в тому місці, де потрібно. З приводу цього російського авіаносця адмірала Кузнєцова, наскільки це теж для нас воєнна ціль, яку треба якнайшвидше ліквідувати?
Не треба її ліквідувати, він сам себе ліквідує. Фактично, вони самі ліквідують свій авіаносець набагато швидше, ніж це може зробити хтось інший. А в чому справа? Справа в тому, що, скажімо так, на сьогодні у Росії відсутні можливості проведення дійсно якісних ремонтних робіт ось таких об'єктів великого водозміщення. Це пов'язано з деградацією їх технічних та технологічних можливостей. Цей багатостраждальний авіаносець, до речі, який авіанесущий крейсер, якщо бути коректнішим, до речі, його вкрали свого часу України, саме перебіжчики, зрадники проросійських поглядів. Так от, одразу після розпаду Радянського Союзу, так от, цей багатостраждальний авіанесущий крейсер, він, ну, по-перше, на нього вже стільки що з ним не траплялось. Крани на нього падали, а пожежі на ньому траплялися. І все це відбувається виключно в саме межах ось цього ремонту, який ніяк не можуть закінчити. Справа в тому, що вони зараз розпочинають усі ремонтні роботи для того, щоб виключно займатися корупційними схемами та розпилом бюджету. Саме тому і відбуваються всі ці інциденти. До речі, вони не зможуть закінчити ремонт хоча б тому, що велика частина саме обладнання, яка потребує заміни на цьому крейсері, воно іноземного походження, а Росія зараз його не отримує. А тому це нескінченний ремонт, скажімо так. І якщо він під час цього ремонту дійсно там станеться якась масштабна вже пожежа, та його неможливо буде відновлювати, я цьому не здивуюся.
Також окупанти хочуть кинути в бій більше своїх новітніх танків і навіть підказали, на якому напрямку Збройні сили України можуть їх зустріти. Ці машинне відео із російськими танками Т-90М «Прорив» опублікували у соцмережах. Втім, поки що безпосередньо засвітився ротний комплект. 6 танків, розвантажених на півночі з Сєвєродонецька, і ще 4 в дорозі. Ймовірно, ці танки передусім поїдуть посилювати Кремінну, менш ймовірно, Лисичанськ. А тим часом українські військові зменшили армію РФ вже щонайменше на 8 танків Т-90М. От вони нам вже підказують, де очікувати. От те, що вони зараз намагаються підсилювати свої угруповання і техніку навіть стягують, тому що ми, навіть якщо говоримо постійно про Бахмутський напрямок, Авдіївський, що там ідуть більше живою силою, що вони начебто бережуть цю техніку. Для чого вони зараз стягують? Вони планують дійсно наступати?
Ні, якщо ми кажемо про Луганський плацдарм, в них немає можливості на сьогодні там вести наступальні дії. Їм залишається зараз тільки імітувати наступальні та штурмові дії біля Сватова та біля Кремінної. Але ситуація така, що Кремінна, ну, вона вже знаходиться в такому собі оперативному оточенні сірої зони. Тобто поки що не оперативному оточенні Збройними силами України, але сіра зона її поступово ось саме бере в таке кільце. А вони не мають можливості повноцінно тримати оборону саме через брак ресурсу, як людського, так і технічного, хоча вони накопичують та стягують туди, як ми бачимо, цей ресурс, а його недостатньо. Його недостатньо саме для оборонних дій. І зараз ми бачимо цю ситуацію з трасою Р-66, яка фактично знаходиться під вогневим контролем Збройних сил України, а по деяким ділянкам повністю під нашим контролем, деякі локації знаходяться фізичний контроль. І Сватово та Кремінна її вже розрізано. Окрім цього, вже з північного напрямку до Сватова поступово, але просуваються Збройні сили України. Вони будуть намагатися, окупанти, тримати ці населені пункти, ці міста, але їм це не вдасться. А коли фактично вже оперативне оточення буде фізичне, а не гіпотетичне, що біля Кремінної, що біля Сватова, вони вимушені будуть тікати.
Угу.
А зі Сватова я більш ніж впевнений, що їм доведеться тікати аж до Старобільська. Фактично таким чином буде звільнено тисячі квадратних кілометрів Луганщини.
Це буде дуже чудово, і хай швидше звідти тікають. Пане Олександре, а от про запорізький напрямок, начебто також почали розмовляти про те, що скоро, ймовірно, там очікувати варто жест доброї волі, але ж здається, що насправді російське командування, воно розуміє, що запорізький напрямок – це, по суті, ключ для звільнення півдня, в тому числі Криму. Ну, мені здається, що просто так звідти вони не підуть. Що ви нам розкажете?
Не підуть, звісно, не підуть. Те, що зараз кажуть про підготовку якогось жесту доброї волі, ну ось я не бачу ознак підготовки цього жесту доброї волі, жодної ознаки. А більш того, я бачу, що вони намагаються саме підсилювати своє угруповання там навіть за рахунок лівобережної Херсонщини, за рахунок підрозділів, які там знаходяться. А зараз приблизно в передовій зоні зіткнення знаходиться приблизно десь 20 батальйонно-тактичних груп російських окупаційних військ. Та вони розміщені ось в такому трикутнику Мелітополь, Токмак, Василівка. І особливо Василівку на сьогодні намагаються біля цього населеного пункту сконцентрувати велику кількість артилерії. Тобто зараз ми бачимо, як фактично вся артилерія з півдня, вона стягується саме по лінії, до лінії зіткнення саме Запорізької області. Тому казати про якийсь жест доброї волі – ні. Вони його найближчим часом не будуть робити. Хоча є вирогідність, що це все ж таки станеться. Для цього вони повинні втратити логістику постачання сил та засобів, повністю забезпечення свого південного угруповання. А поки що вони цю логістику не втратили, тому зарано казати про жест доброї волі.
Але ж наші воїни зараз працюють над тим, щоб вони втрачали цю логістику.
Ну так, над цим ведеться досить така щоденна робота, але є, знову ж таки, важливий момент. Якщо ми вже кажемо про логістику, кажемо так, як воно є. Єдине сполучення на сьогодні, яке забезпечує південне угруповання російських окупантів на півдні, це Кримський міст. Отже, допоки не буде вирішено цього питання, казати про вирішення питання з логістикою зарано. З іншого боку, є ще і північні локації тимчасово окупованого півострова Крим. Якщо північні локації тимчасово окупованого півострова Крим будуть знаходитись під постійним вогневим впливом, то це може значно підірвати можливості по забезпеченню вже на материковій частині України, на південному плацдармі російського окупаційного угруповання. Але поки що, як ми бачимо, цього постійного впливу саме на ці локації не відбувається. Мабуть, він розпочнеться через 2 тижні, мабуть, через місяць, хто знає. Але поки що, ну, умова ця не сформована.
Будемо очікувати, щоб це якнайшвидше розпочалося. Пане Олександре, вам дуже дякую за інформативне включення. Спасибі, що ви долучилися до нашого ефіру. Я бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Коваленко, військовий оглядач групи «Інформаційний спротив».